Так, це неприємно, керовані бомби ем, летять, на жаль, але очікуємо, очікуємо від наших партнерів. Ми ж не просто так говоримо це, щоб когось полякати, так? Ми говоримо для того, щоб до світу доходила ця інформація, що треба посилювати не лише засобами П П О європейські країни, які зараз посилюються разом з нами, а найбільше засобів все ж таки надавати Україні, надавати для того, щоб ми захищали і себе, і їх, зокрема. Мова йде про ті системи, які вже нам обіцяли надати і NASAMS, і е, Iris-T, Iris-T, а також Patriot та SAMP/T, які найближчим часом вже мають зайти в Україну. Було оголошено про два місяці, вже, що будуть навчатися наші фахівці. Ну, очікуємо, що вони з'являться. Але все ж таки еф шістнадцять і еф шістнадцять, ще раз, ці, ця тема не повинна сходити з вуст ні в кого. Це те, що дозволить нам завоювати перевагу в повітрі, це те, що дозволить надзвичайно ефективно протидіяти ворогу, і це, що дозволить нам перемогти.